Багато хто виїхав за кордон і там облаштовує свій бізнес. І через те деякі замовники послуг, хто перебуває за кордоном, вони пропонують ФОПам, які зареєстровані саме в їх країнах, інші умови, вигідніші умови. І на сьогоднішній день українці мають право визнати податкове резидентство в Україні, при цьому перебувати за кордоном, але працювати по нашому ФОПу і сплачувати податки по нашому ФОПу. Є такі незручності у розрахунках, оскільки хочеться послуги надавати у валюті тієї країни, де ви перебуваєте, але не кожен замовник за кордону може перерахувати або хоче перераховувати кошти на валютний рахунок нашого ФОПа. І саме через ці валютні розрахунки наші громадяни відкривають паралельно один ФОП в Україні, один ФОП за кордоном. І сплачують податки відповідно те, що не надійшло на український ФОП, сплачують згідно українського законодавства, те, що надійшло на закордонний ФОП, згідно закордонного законодавства. І далі, згідно законодавства, от такий ФОП має раз на рік подати декларацію про майновий стан і показати там свої оці іноземні доходи, показати, скільки з них було утримано податку. І якщо ці податки складають менше, ніж вісімнадцять відсотків П Д Ф О, оцю різницю вони ще мають доплатити в український бюджет. Тому тут будьте уважні, звертайте на це увагу. Крім того, фізичні особи, громадяни України, своїх додаткових доходів не від підприємницької діяльності мають сплачувати податок на, на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і вже мають сплачувати військовий збір п'ять відсотків. І от якщо хто веде свою діяльність за кордоном, потім приходить річне звітування в Україні, вони показують ці надходження, свій іноземний дохід, вони кріплять туди довідку про те, що з них було утримано податків більше, ніж вісімнадцять відсотків, відповідно П Д Ф О мінус оце вже сплачені податки, до оподаткування нічого не залишається. Щоб не було цього подвійного оподаткування, має бути ця довідка про те, скільки податків було утримано за кордоном. Але є ще військовий збір, і саме військовий збір, він не зменшується, немає цього обрахунку різниці до сплати. Тому усі громадяни, хто має дохід за кордоном, вони мають відзвітувати в Україні до першого травня наступного року, показати цей дохід, наприклад, для уникнення подвійного законодавства додати оцю довідку, щоб не сплачувати вісімнадцять відсотків, але з усього того надходження п'ять відсотків військового збору потрібно буде сплатити.